Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Тепер колишній міністр Кулеба пропонує розібратися в дезінформаціюванням вищого керівництва держави щодо намірів Р Ф напередодні повномасштабного нападу. Аж до справ про державну зраду, пише десантник Валерій про запас. Це той самий Кулеба, який зі сміхом розповідав, як його ще листопад дві тисячі двадцять першого попереджали американські посадовці і пропонували копати окопи. А він на це ржунькав, перебуваючи на високій державній посаді з усіма повноваженнями, не казав Арахамії на його Сі Ен Ен хуже Скабєєва, ти що, дурачок, не підказував Верещук припинити шоу з шатлами на Чонгарі, не зупинив воплі Гетманцева про п'ятдесят мільярдів Зе Ес У, це популізм, не пішов на гівно шоу Шустера і на слова Білецького про Порошенко домовився здати Маріуполь, не вказав на реальну небезпеку Маріуполю після розведення війська та розмінування акваторії. І навіть не доніс інформацію американців до лейтенанта Баканова, щоби той займався перевіркою мінування стратегічних об'єктів на безпечних напрямках замість саджати того ж Порошенка. Уявляєте, скільки усього можна було зробити за п'ять місяців до нападу. Все, що зробив, це вже після проїбалі потужно запропонував відбиватися лопатами та пони призначав сексологінь. Та кого ж треба притягти до відповідальності? Знову ця клята невизначеність. Тут люди сказали, склали пазли з деяких подій в Україні напередодні війні від Віктора Саклакова таємні накази перед початком війни. двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року. Читаю відкриті джерела інформації, дивуюся випадковим збігам, які сталися у перший день вторгнення Мордору в Україну. Наведу приклад подій, які відбувалися одночасно у різних куточках України. На кордоні з Білоруссю на момент вторгнення не було наших військ, лише прикордонники. Більшу частину військ Нацгвардії вивели з аеродрому Гостомель, залишивши лише сто п'ятдесят строковиків на охорону. Аеропорт Жуляни залишився без охорони взагалі, ні поліції, ні Національної гвардії. Генерал Кривонос, який на той час не мав посади, і волонтери, які облили злітно-посадкові смуги Жулян мастилами, взяли аеропорт під охорону. За тиждень до вторгнення генерал Залужний отримує наказ перекинути усі війська з харківського напрямку до зони О О С і просто не встигає зробити це, тим самим рятуючи Харків від окупації. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року розчищені будуть всі проходи з окупованого Криму на території України, а орки за добу виявляться аж під Миколаєвом. Майже всі Джавеліни, НЛАУ та Стінгери, передані Великою Британією та США на момент вторгнення, знаходяться на складах на Яворівському полігоні і лише мізер передано Зе Ес У. Тетяна Чорновол та Сергій Пашинський рятують Стугни та Нептуни, не маючи жодних повноважень. Чиновники, які зобов'язані це робити, зникли. Окружний адміністративний суд Києва, що належить судді Вовку, приймає від адвокатів Януковича позов про незаконне відсторонення його з посади президента, незважаючи на закінчення терміну. Сама перша колона орків складається не з ударних частин, а з СОБР, спеціальний отряд быстрого реагирования з битами та щитами. СОБР йде не воювати, а розганяти мітинг, і дуже здивувався, коли їх почали Спалювати. Раптове зникнення брехливого президента Єрмака на тиждень і парад форми орків, і боєкомплекти з їжею на три дні, і списки осіб, які будуть знищені орками, і багато-багато-багато іншого. Цей список можна продовжувати ще довго. У мене сильне відчуття, що орки виконали свою частину домовленостей, типу ми просто тихо зайдемо, нікого поки не чіпаючи, а шановані партнери здають оркам без бою Київ, Харків, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, як в свій час Крим. Дуже схоже на договірняк, і я просто вірю повністю, що наш малий герой Зе тут ні до чого, його просто грали в темряві в Україні Єрмак і його команда давно керують в темряві і економікою, і міжнародними відносинами, і поліцією з Нацгвардією, і навіть Зе Ес У намагаються очолити. Крім Єрмака, всі коридори влади повно шанувальників тухлої моркви. Все, що я перелічив вище, не може бути пояснено простим запамороченням та ухиленням від виконання службових обов'язків людьми на високих посадах. Один Баканов не зміг зрадити Україну, а Баканову навіть не пред'явили звинувачення, а заарештовані лучники на кшталт Богуслаєва підтверджують мою гіпотезу. Україну готували до здачі оркам, готували на найвищому рівні, і я не виключаю, що були відповідні словесні, можливо, навіть письмові накази правоохоронним органам не чинити опір. Що стало на шляху, виручило те, що Зе Ес У, командування Зе Ес У, офіцери та бійці, Нацгвардія, поліція та прості громадяни почали просто виконувати свої обов'язки згідно Конституції, знищувати окупантів. І усі домовленості впали, орків почали мінусувати сотнями і тисячами. Пуйло відчув себе покинутим, обманутим лохом, а карусель смерті геноциду почала крутитися. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам наступні факти, що не потребують розслідувань. У дев'ятнадцятому-двадцятому році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення Зе Ес У. У нуль розформована частина одна із і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її інформування знайдено в судовому рішенні, бо там з офісу президента накосячили. Як ви думаєте, без гугля, що то за військова частина А нуль два двадцять дев'ять? Тож військова частина А нуль два двадцять дев'ять – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва зі сторони Білорусі. Танковий батальйон Д Ш В в Овруцькому районі, який є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Сформована вона була указом Порошенко, розформована указом Зеленського. І жодної зміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме в напрямку, який мала прикривати ця частина, стався основний удар Р Ф. Пояснення треба, а тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки Р Ф у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить один-два авто на день. За дивним збігом обставин, в черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу Р Ф, і саме її розширення дуже посприяло Прискореному просуненню частини агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії Р Ф, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. Робить це весь комплекс дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.